Усім бадьорого ранку! Сьогодні в концертній залі Кіровоградського музичного училища відбудуться урочистості з нагоди сорокаріччя музичної школи номер два імені Юлія Сергійовича Мейтуса. Сьогоднішні досягнення школи – це яскраві концертні програми, створення творчих проєктів, успішні виступи на виконавських конкурсах всеукраїнського та міжнародного рівня, чільне місце серед кращих педагогічних колективів не тільки міста Кіровограда, Кіровоградської області, але й всієї України. Заслужену славу педагогічний колектив завоював у звитяжній повсякденній праці, у пошуках та вихованні юних обдарувань. Особливо важливою справою школи є вшанування нашого земляка, композитора, лауреата Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народного артиста України Юлія Сергійовича Мейтуса. Фестиваль «Класік Проект», обласні конкурси юних композиторів та виконавців творів Юлія Сергійовича Мейтуса, авторські концерти провідних українських композиторів сучасності у рідному місті, екскурсії – це далеко не весь перелік добрих справ, якими опікується школа.
Сьогоднішнє наше свято сорок років школі виповнюється. Саме сьогодні була зареєстрована Кіровоградська музична школа номер два в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Е, мені хочеться сказати, що за ці роки змінилося всього три директора. Е, колектив сталий, він працює дуже напружено, дуже е, емоційно.
У святковому концерті, який став творчим звітом перед громадськістю міста, взяли участь кращі учнівські колективи, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, чотири хори, капела бандуристів «Україночка», духовий оркестр «Сурми Єлизавета» та оркестр народних інструментів «Верея», чотири вокальні ансамблі, три камерні ансамблі, ансамблі народних інструментів, гітаристів. Також музичний подарунок готують і випускники школи, ансамбль викладачів школи «Диксиленд» та студенти Кіровоградського музичного училища.
Це практично триста тридцять учнів школи з п'ятдесятью викладачами виходять на сцену для того, щоб прозвітувати за цей період часу, які, яких успіхів досягли.
Особливою гордістю педагогів є учні, які обрали свою професію музичне мистецтво, адже в Кіровоградському музичному училищі зараз навчаються більше тридцяти випускників, які продовжують традиції колективу та примножують славу мистецтва рідного краю.
Где-то в сердце печаль, что время так пролетело, прошло. Рад, что Работал, ну, так скажем, с такими хорошими учителями. А, так, ну, круто было. Х- Хорошее ну, время, я, я, я рад.
Я закончила м, в девяносто девятом году эту музыкальную школу, поступила в музыкальное училище. Ну, а теперь пришла уже, после, получив уже высшее музыкальное образование, пришла уже сюда работать, уже успешно работаю девять лет здесь.
Я не знаю, как в дальнейшем сложится, но то, что результаты есть, э, то это сто процентов есть. И то, что дети становятся светлее как-то.
Я желаю ученикам время, чтобы они находили вот это время, а учителям, ну, терпение и, наверное, здоровье, чтобы с, с нами справляться.
Наступило сегодня мгновение, сорок лет нам года прозвучали. Это дата, когда вдохновения, сорок лет это только начало. Живи и славься, школа расцветай, добра тебе и счастья мы желаем, и радугой небесною взлетай, своим талантом за небесным раем, небесным раем.